У цивілізованому світі їх вважають терористами. Ну тому що у більшість світових воєн і навіть поодиноких терактів вони скрізь встромлювали свого п'ятака. Ще вони видатні борці за так звані традиційні цінності і проти недружественного Заходу. А, мало не забув, релігія у них то не про віру, а про контроль мас. Ну, такий собі пропагандистський рупор. Здогадалися, про кого я? Ви подумали, мабуть, що це росіянці. Ні, то я про іранців. Хоча під жителів болотного коліновстана цей опис, ну, теж чудово підходить. Прямо братські народи вирішили спільними зусиллями боротися із западним гегемоном.
Главное, был подтвержден взаимный курс на всемирное укрепление наших
Було підтверджено взаємний курс на всесвітнє зміцнення наших зв'язків. Вони перебувають на підйомі, носять справді дружній, конструктивний характер. Скоро ми зможемо закріпити досягнуті результати новим великим міждержавним договором про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та Іраном.
Угу. Будуть взаємно зміцнювати санкційний тиск на свої країни. Так би мовити, складатимуть нові пакети санкцій у спільній московсько-тегеранський пакет з пакетами.
И Россия, и
І Росія, і Іран перебувають під різноманітними санкціями, під різноманітними санкційними режимами.
Отож, що сприяло всеосяжному зближенню Ерефії та Ірану і хто більше у виграші від такого партнерства, дізнаємось далі. Історики кажуть, що тисячі років тому ця країна була прародителькою першої людської цивілізації. Натомість сучасні лідери демократичних країн називають її загрозою для всього цивілізованого світу. Іран – один із елементів коаліції зла, яку гуртує довкола себе Болотяна федерація.
Наш дорогий сусід Росія – велична країна.
Ох і лестить же плюгавому, та й Ліліпутін не відстає. Лизоблюдствує як може.
Удивило,
Здивувало. Коли ми познайомилися нещодавно з рівнем розвитку деяких напрямків виробництва у Ірані, мене здивувало, як це нашим іранським друзям вдалося зберегти такий високий рівень виробництва.
дві тисячі двадцять другого Іран розщедрився для Росії на тисячі дронів-мопедів. На болотах як могли приховували цей факт. Брехали, що то вони самі придумали таку тарантайку, ще й назвали її «Герань». Одразу видно, исконно русская і аналоговнетная технологія.
Мне все равно, как
Мені все одно, як вони називаються. Прекрасним арабським словом «шахід» чи прекрасним російським словом «герань».
лишь бы оно летало и падало на головы хохлов.
Нехай лише воно літає та падає на голови українців.
Ага, тільки чомусь все частіше дрони падають на ватні голови росіянців, тому на болотах уже звичним стало введення плану «Ковьор».
Не треба нічого запихати кудись під килим.
Килими, до слова, файні роблять у Ірані. Персидські, московицьким держимордам вони он як полюбилися. А ще Тегеран годуватиме матрьошок вершковим маслом.
Тепер масло дозволили ввозити з Ірану.
Ну, бо на нього зараз в Ерефії дефіцит гірше, ніж при Горбачові. Та не дивлячись на те, що зараз московити з шиїтами не розлий вода, їхні відносини тривалістю у півстоліття складно назвати дружніми чи партнерськими.
Как только одна из них ослабевала, другая пыталась этим воспользоваться.
Як тільки одна з них слабшала, інша намагалася цим скористатися. А у двадцятому столітті Російська імперія, а потім і Радянський Союз активно втручалися у внутрішні справи Ірану.
А в двадцатом веке Российская империя, потом и Советский Союз активно вмешивались во внутренние дела Ирана.
У радянські часи було кілька спроб створити на території країни незалежні держави, і Москва їх активно підтримувала.
В советское время было несколько попыток создать на территории страны независимые государства. И Москва.
О, впізнаємо почерк рашистських маніяків. Загалом така ось платонічна близькість базується на спільних поглядах. Після ісламської революції у вісімдесятих нова влада Ірану оголосила антизахідний курс розвитку. На тому підґрунті і зійшлися з Росією. Бо ніщо так не зближує, як боротьба проти спільного так званого ворога.
Мы не исповедуем а, идеологию как раз западной дружить против кого-то.
Ми не сповідуємо ідеологію, якраз західну, дружити проти когось.
Мы развиваем дружеские, партнерские, союзнические отношения а, с, на равноправной взаимоуважительной основе.
Ми розвиваємо дружні партнерські стратегічні відносини на рівноправній взаємоповажній основі.
Еге ж, а ще може у вас на болотах рівноправ'я і взаємоповага між владою та народом? Ох і Машка, як почне очі заливати і брехати, то й зупинитися не може. До речі, не лише на зовнішню, а й на внутрішню політику погляди у цих злочинців збігаються. Ну, по-перше, в обох країнах панує диктатура.
Тоталитаризм, включая цензуру, закрытие средств массовой информации, произвол в отношении журналистов, общественных деятелей.
Тоталітаризм, включаючи цензуру, закриття засобів масової інформації, свавілля щодо журналістів, громадських діячів.
Такая практика запретов распространяется не только на информационное пространство, но и на политику, культуру, образование, искусство, на все сферы общественного.
Така практика заборон поширюється не лише на інформаційний простір, але й на політику, культуру, освіту, мистецтво, на усі сфери суспільного життя.
Правильно, щоб покірній отарі життя малиною не здавалось, бо на вседозволеність мають право тільки еліти, російські та іранські, більше ніхто. Допомагає тримати в узді обидва народи релігія. В Ірані це іслам. У вісімдесятих релігійні фанатики влаштували цілу революцію та встановили свій режим. Ну а про російських еф ес бешників у рясах і так все зрозуміло.
Вдячний вам сердечно. Дякую. Вам усього найкращого. Е, дякую велике за все, що ви робите для народу російського. Вдячний вам за той рівень взаємовідносин та співробітництва, який існує між церквою і державою.
А співробітництво там ой яке потужне! Кремлівські чинуші, мабуть, днями і ночами пишуть молитви з настановами для репсіян. Ну а якщо раптом хтось захоче погратися у демократію, автозаки тут же виїжджають на полювання.
Ганьба! Ганьба! Шапку віддай! Йди сюди!
У іранців, до слова, такі методи боротьби з масовими протестами також вітаються. Безлад іранцям дозволено робити всюди, окрім власної країни, як власне і московитам. Так, Сполучені Штати внесли іранський корпус вартових ісламської революції до списку терористичних організацій. Саме їх звинувачують у численних нападах та актах насильства в Іраку, Сирії та Ємені. Та це лише підвищило їх репутацію в очах болотяного недоцаря.
Активно йде робота практично по всіх напрямках.
Ну, звісно ж, таку роботу припиняти буде збитково, бо вона вимірюється у сумах з дев'ятьма нулями і не в дерев'яній валюті. І обидві сторони давно просікли цей момент. Після розпаду ес ер ес ер новообраний КГБшник Путін подумав: дружба дружбою, а не заробити на товариші гріх. І з барського плеча зробив так званий дружній жест іранцям у вигляді атомної електростанції Бушер. Не за дякую, звичайно ж.
АЭС в Бушере.
АЕС Буширі – об'єкт унікальний. Перший енергоблок АЕС, збудований російськими спеціалістами, передали Тегерану. Вартість проекту десять мільярдів доларів.
А ще Ірану вигідна ця дружба через бажання стати ядерною державою. А знаєте, хто їм з цим допомагає?
Це я!
Ну, всюди встромить ту свою ядерну палицю. Свого часу США, Китай, Великобританія, Франція і Німеччина намагались протидіяти розвитку ядерної програми Ірану. Обіцяли санкції послабити. Втім, Тегеран зупинятись не збирався. І у дві тисячі вісімнадцятому США анулювали зі свого боку цей документ.
Бывший президент Трамп взял и принял решение выйти из соглашения.
Колишній президент Трамп е, взяв і ухвалив рішення вийти з угоди.
А европейцы говорят, да, это не очень хорошо, что американцы вышли.
Європейці кажуть, е, так, е, це не дуже добре, що американці вийшли.
Но вы, иранцы, все соблюдаете.
Але ви, іранці, всього дотримуйтеся.
Какого хрена-то, <laughs> иранцы, извините.
Та й якого дідька?
Останні кілька років іранська ядерна програма набирає нових обертів. І не без допомоги Москви. Мабуть, все тому, що Кремль дуже співчуває недобратам іранцям через погіршення ситуації на Близькому Сході.
Іран не зацікавлений в ескалації.
Иран не заинтересован в эскалации.
В ескалації зацікавлений Ізраїль.
На, на, на треке ирано-израильском треке все тоже очень
На треку, ірано-ізраїльському треку, все теж дуже гостро. Ми в контакті з однією і з іншою стороною. Готові все зробити. Все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти.
Допомагатори знайшлись. Поки допомагають тільки своїм поплічникам-терористам. Так, росіянці попередили Іран про підготовку Ізраїля до атаки. Але всього за кілька годин. Ніби й допомогли. Схожа історія із протиповітряною обороною. Ерефія планує надати Ірану системи Пе Пе О. Так-так, оті самі, діряві.
Досить говорити про систему П П О. Треба втілювати систему П П О.
Іранці хочуть залізний купол, а отримують решето. Ото здивуються, коли на них чергова порція ракет з Ізраїлю посиплеться. Просять іранці у Ліліпутіна і газ. Все ж таки велика газова держава. Треба скористатися такою дружбою.
Иран просит нас давно уже тоже это очень удобное место месторождение рядом.
Іран просить нас давно вже про постачання. Ну теж, це дуже зручне місце для нас. Джерело поряд. Ми зараз думаємо. Я вважаю, це цілком реальний проект.
Я полагаю, что это
Врешті за таку щедрість лаптіногих Іран віддячує. Насамперед вже згаданими шахедами. Крім цього, росіяни зацікавлені у балістиці. Цьогоріч московити вже отримали подаруночок, який налічував чотири сотні ракет.
Счет три.
На рахунок три. Вдихнули. Дякую. Один, два, три. Дякую!
І що б болотяна федерація без них робила? Своїх ракет то бракує походу, тому і вчепилися в таке терористичне партнерство, як п'явки.
Мы со своей стороны.
Ми, зі свого боку, будемо робити все для того, щоб ірано-російські відносини продовжувалися.
Такі вони співзалежні відносини двох терористичних угрупувань. Ринкові, подекуди невигідні, але ж доводиться миритися, щоб не втратити останню надію на бодай якусь підтримку.